Я знаю, що ви дуже активно боретесь, скажімо так, з російськомовним контентом, який з'являється в мережі. Як ваші діти? Ні для кого не секрет, що вони також, як і ви до повномасштабного спілкувалися російською, в цьому віці дуже важко переключитися. Чи ламають вони себе, чи ви змушуєте їх? Як?
Це дуже складне питання, бо вони теж іноді розмовляють російською, я це визнаю, я цього не приховую. Я відчуваю такий відкат, бо дуже багато в їхньому віці підлітків повертаються в російську, і це, певно, що йде з родин. Вони в школі багато розмовляють російською, я точно це знаю, в школах, в усіх майже. В Києві, зокрема, і, можливо, на Заході трішки ситуація краще. Я, на жаль, відчуваю цей відкат, таке саме я вже відчував колись в 15-му році. Мені це дуже не подобається, я не хочу бути там радикальним. І навіть з дітьми своїми я ж не можу з ними сваритися, тому що я почув від них російську. Але, звичайно, це питання підіймаю. Це іноді не дуже приємні розмови, але ну, якісь речі доводиться пояснювати. Все-таки в них зараз формування йде, розуміння того, що таке наша країна. Вони в мене суперпатріоти. Але, наприклад, мовне питання, вони, ну, на прикладі, певно, ну, уяви собі, коли навколо підлітків всі розмовляють російською, і ти один українською, то на тебе, ну, це мені дуже не подобається. Це як от я був нещодавно в Одесі, і там знову такий наратив, що якщо ти, мені він теж дуже не подобається, що якщо ти українською розмовляєш, <laughs> зараз таки камеру повело, землетрус почався в палаці спорту, тримаємося.
Артем вже вийшов на сцену, да.
Да, Артем стрибає. Що якщо ти розмовляєш українською, ти, знаєш, з села приїхав. Ти, знаєш, ти не одесит.
Це вам так казали?
Це села. Ну, я написав пост про те, що я чув дуже багато російської, я написав це в Threads, мені прилетіло 500 коментарів. Багато з них, я не думаю, що це від одеситів. Це там і боти, і так далі. Але вони там пишуть, що там, ой, там з села електричка привезла. Блін, це дуже неприємно. Цей наратив мені дуже не подобається. Тому зараз ми маємо, ну, ти знаєш, ми знову в тому стані. Я не розумію, коли підіймається питання захисту російської мови, бо нам треба захищати українську. Українська в набагато складнішому стані в Україні, ніж російська.